Лікарка-неонатолог Світлана мешкала у тій самій багатоповерхівці на Перемозі, в яку 14 січня вгатила ворожа ракета. У момент прильоту жінка була вдома. Разом із чоловіком чекали в гості на дочку з онукою. На щастя, вони не встигли дійти, тому вціліли. Неушкодженими залишилося і саме подружжя. Після вибуху вхідні двері до їхньої квартири заклинуло. Ледь вибравшись на вулицю, вони почули людський крик. Все було у диму і вогні.
Це був такий шок, що я навіть не почула вибуху. Я тільки почула і побачила, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з кімнати в коридор. Я вспіла на себе тільки набросити пальто, і сапоги навіть не застебнула, бо нема було часу.
Коли подружжя вибігло на двір, будинок було не впізнати. За 20 метрів від їхнього під'їзду медикиня помітила дитину. Підбігши, розпізнала у ній свою дев'ятирічну сусідку з восьмого поверху.
Вона стоїть над цією дівчинкою, а дівчинка вже така блідо-сірого цвіту, в неї дуже проблемна ситуація з ножками. Що ця дитинка, вона в стані больового шоку. До взрослих вже хтось підходив, зв'язку немає. Я ж розумію, що ми лікарня как бы рядом, поруч. Я кричу мужу: "Йди посмотри, що там з машиною". Машина в нас, ті машини, які стояли з іншої сторони дому, вони згоріли всі зразу, а у нас машина стояла внутрі двора.
На ній подружжя й доставило дитину до реанімації найближчої лікарні. Дорога зайняла лічені хвилини.
Стан дитини набагато краще. Вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану. Є таке поняття золота година. Якщо допомога надана за цю годину, набагато краще прогноз.
У день трагедії з Мирославою була бабуся. Вони поверталися з магазину, коли дівчинку перестріли друзі. Вона залишилася погуляти у дворі. Тоді у житловий будинок і прилетіла ракета.
Побігла вниз шукати Мирославку. Коли я спустилася, як бігала, кричала, все сипеться на тут двір до нас. Її ніде нема. Ногу не обробив, він тільки зняв сапожок, бо тут прибігла Світлана Юрівна і кричить: "Це наша Мирославка. Сережа, швидко заводь машину, поїхали". Все.
Наразі лікарка-неонатолог живе у друзів. Та головне, каже вона, залишилася живою. За офіційними даними, ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі забрав життя 46 людей. Поранення отримали 80. 22 з них досі залишаються у лікарні. Серед них троє дітей. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.